Так, взагалі-то це моє, віддай.
Та ну!
Це моє.
<laughs> Серйозно?
М, так хочете десь запарити? А де це можна зробити?
Дивись, шаверма, шаверма Club.
О, можливо, тут можна? Ну, давай спитаємо.
Пішли спитаємо.
Добрий день.
Доброго дня, доброго дня.
У нас таке до вас запитання. У нас є... Можна запарити, будь ласочка?
Вок лапша.
Да.
Ну, взагалі ми так не робимо.
Спробуйте щось, зробіть.
Ну, але ладно.
Да, будь ласка, гарячу водичку нам.
Так, ну хорошо.
А ще оце, будь ласка, туди покладіть.
Ой, ну ладно.
Оу. М, смакота.
М, Дуже дякую.
Будь ласка.
М, у вас ще продається шаверма?
Звичайно.
М, це так смачно виглядає. А було б цікаво поєднати мій рамен з подвійною ковбаскою в лаваші. Можна так буде зробити?
О, ну звичайно, можна, можна.
І туди ще додати сиру.
О, ну я думаю, буде дуже смачно.
Ну, давайте тоді спробуємо.
Давайте спробуємо. Ну що, відкриємо?
М.
О, а виглядає симпатично, симпатично. Давайте, звичайно, все перемішаємо, щоб все було смачно. Так, гаразд. Овочі всі кладемо?
Е, так, але давайте без капусти, напевно, сьогодні.
Та, звичайно, гаразд. Соуси всі?
Так, звичайно.
Гаразд. Зараз трішечки буквально соусу. Думаю, достатньо. Потім ковбаска. Вже ви не уявляєте, який тут стоїть запах. Так. Потім сирок.
Ммм, як хочеться його з'їсти. Яка краса, слухай.
Просто подивіться, як вже смачно виглядає. Так, для початку морковка по-корейськи, такої небагато. Я думаю, достатньо. Потім помідорка. Так. Огірочок. Ось так. І трішечки цибульки. Так, спочатку йде білий соус.
М.
Я думаю, достатньо. І барбекю.
М.
Візьміть, будь ласка.
М, Ого, давай йдемо коштувати, да?
Ням-ням.
М, давай коштувати це.
М.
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 Смачно?
Обалденно.
Дуже вам дякуємо.
Будь ласка. Що там впало?